Тож, вправа називається «Обійми метелика». Вона задля стабілізації нашого внутрішнього стану, так? Для того, щоб відчувати себе, відчувати себе цілісного і сфокусуватися на здібності відчувати голос свого тіла. Так, то е, зараз ми маємо згадати ті моменти, коли ви були у спокої, коли ви відчували стан задоволення, заспокоєння, захисту, безопасності, умиротворення. Давайте зосередимося на цьому стані і на наших відчуттях і проскануємо наше тіло. Відчуємо ті міста, де зараз от саме це відчуття надії, надії, відчуття спокою, відчуття безопасності, де воно зараз базується. Це може бути будь-яка частина тіла, в якій ви відчуєте якийсь імпульс. Знаєте, вона буде вказувати вам, я тут. Воно так імпульсує, так? І зараз відчуває саме ту, ту точку, так? Відчуває те відчуття в тілі дає. Ми зробимо два пальці разом, так? Зробимо ці, ту, ту, того метелика, обійми того метелика зробимо, так? Поставимо його на груди, так, на груди, і будемо відчувати, будемо робити ту вібрацію, так? Спробуйте тілом відчути те відчуття безпеки, так? І надати його сюди, і надати йому ту ритмізацію.
Так, а тепер ми зробимо вдих і натиснемо, якби зосередимо його тут, так? Тобто, де б не було те відчуття, ми його зосередили, зосередили саме в, нашій, в нашому серці, так? В нашому центрі, в центрі нашого я. І зараз ми зробимо новий вдих і ще один раз зробимо того метелика. Ще один раз зробимо того метелика. Дуже важливо, щоб ця вправа була виконана саме два рази. Поклали метелика, згадали ту вібрацію безпеки. І з вдихом зробили підсилення цієї вібрації, натиснувши собі і залишивши це в своєму тілі, так, всередині свого я. Так, дякую вам. Цю вправу можна використовувати, і я дуже сподіваюся, що ви її будете використовувати, так, на зосередженні на собі, на своїй енергії силі, сили, на її підсиленні.